Включай.
Що? Ну, хоча вже так, це вже
Так, доброго дня, шановні депутати, старости запрошені. У нас сьогодні двадцять сьоме серпня.
чотири вісім, да, в
Сьогодні проводиться сорок перша сесія восьмого скликання. До складу сільської ради обрано двадцять два депутати. Сьогодні на сорок першій сесії восьмого скликання зареєструвалися та присутні чотирнадцять депутатів та п'ятнадцять сільський голова. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною та пропоную почати нашу роботу. Інші пропозиції є? Немає. Хто за? Є. Сесію починаємо.
Я вийду обязательно.
Акапелла.
Сидеть.
Акапелла.
КПВ.
Слонік наступив. Слонік наступив на вушко. Не потягнув.
Понимаю, мне тоже последние два года.
Шановні депутати, для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. І у нас є навіть на цю сесію бажаючі. Бажаючі є, є пропозиція до лічильної комісії Запросити Масановець та Сокирка. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно. Так, шановні депутати, за результатами проведення засідань постійних комісій у нас виноситься на сесію п'ятдесят чотири питання. Пропоную розпочати, але перед тим, як розпочати, пропоную піти по е, спрощеній схемі, так як в нашій державі повітряна тривога, і навіть сьогодні у нас повітряна тривога, є пропозиція по скороченій історії дій. Я буду зачитувати питання і буду запитувати, чи будуть ті, хто проти, хто утримався, хто за. Якщо немає проти, утрималися, значить тоді голосуємо. Якщо у нас хоч хтось виступає проти або утримався, переходимо до поіменного голосування. Так, дякую за розуміння. Перше питання. Про звіт про виконання бюджету Новобілоуської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер два. Про внесення змін до програми обстеження будівель та споруд для організації відбій, да?
М.
Прекрасно. Друге питання. Про внесення змін до програми обстеження будівель та споруд для організації надання компенсації з метою відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених та знищених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації з використанням електронної публічної послуги єВідновлення на двадцять п'ятий рік. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер три. Про внесення змін до програми по регулюванню земельних відносин Новобілоуської сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, оформлення документації землеустрою на право власності земельних ділянок, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна комунальної власності Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер чотири. Про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Новобілоуської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер п'ять. Про внесення змін до програми розвитку комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Новобілоуської сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер шість. Про внесення змін до програми розвитку комунальний заклад Центр культурних послуг Новобілоуської сільської ради на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер сім. Про внесення змін до програми розвитку загальної середньої освіти Новобілоуської сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер вісім. Про внесення змін до програми розвитку дошкільної освіти Новобілоуської сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер дев'ять. Про внесення змін до програми безпечне та якісне харчування в закладах освіти Новобілоуської сільської ради на двадцять четверте двадцять шосте роки. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер десять. Про затвердження структури та штатної чисельності працівників закладів дошкільної освіти Новобілоуської сільської ради Чернігівського району Чернігівської області. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Питання номер одинадцять. Про затвердження змін до штатної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер дванадцять. Про призупинення діяльності Рудківського комунального закладу дошкільної освіти Калинонька Новобілоуської сільської ради Чернігівського району Чернігівської області. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер тринадцять. Про затвердження програми без-, забезпечення національної безпеки та покращення матеріально-технічного забезпечення діяльності Ріпкинського районного відділу Управління Служби безпеки України Чернігівської області на двадцять п'ятий рік. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер чотирнадцять. Про внесення змін доповнень до рішення сільської ради номер п'ятсот дев'яносто чотири від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року про бюджет Новобілоуської сільської ради на двадцять п'ятий рік зі змінами. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер п'ятнадцять. Про розгляд прогнозу бюджету Новобілоуської сільської територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер шістнадцять. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Новобілоуської сільської ради Чернігівського району Чернігівської області. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер сімнадцять. Про створення єдиного вікна ветерана для ветеранів війни та осіб, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту у Центрі надання адміністративних послуг Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер вісімнадцять. Про надання дозволу громадянину Милашенку Володимиру Володимировичу на викуп земельної ділянки з розстроченням платежу на чотири роки з кадастровим номером сім сімдесят чотири двадцять п'ять п'ятдесят вісім сімдесят сім нуль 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 три три нуль сорок тридцять три площі п'ятдесят га на території Новобілоуської сільської ради Чернігівської району Чернігівської області для ведення фермерського господарства. Чи будуть ті, хто проти? Утримався?
Будуть.
Так, поіменний списочок. Будуть.
Відповідаю.
Так, Бондар.
Утримуємося.
Щас, чекайте хвилиночку.
вісімнадцять.
Угу.
Бондар.
Ну, за, ладно, за.
Бондар за. Бондарець.
За.
Гречка.
За.
Заровський.
За.
Зубенко.
За.
Зубок.
За.
Лазарева.
За.
Масановець. Орешка.
За.
Осипенко.
За.
Пархоменко.
Утримався.
Решітько.
За.
Сакірка.
За.
Стопичев.
За.
Федоров за.
Решить, треба нажати решить.
Просто не.
То тобі дзвонок такий поступив?
чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
Тут, тут нема вимоги такої. Проста більшість.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Що це за фігня?
Треба було решить, решить
Ні, то їй позвонили, сказали, що відбій. Повідомили в телефонному режимі.
Особисто.
Так же можна испугаться. Те, що ми думали.
Так, питання дев'ятнадцять. Про внесення змін до рішення вісімнадцятої сесії восьмого скликання номер сто сорок п'ять від дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером в кінці нуль один п'ятдесят один Зубрицькому Едуарду Ігоровичу, Довжицький старостинський округ.
Про відмову. Тут рішення про відмову. Тут, тут було питання, да, що
Що людина е, подала документи на зменшення площі, ми проговорювали це на комісії, і там е, спадку, та земельна ділянка, е, за яку йдеться мова у заяві, людиною успадкована з визначеним кадастровим номером, але в ході підготовки до сесії було з'ясовано, що за тим кадастровим номером, який земельна ділянка, яку людина успадкувала, вже зареєстровано речове право власності у дві тисячі двадцятому році.
Накладка.
І дати згоду ми не можемо. Тому тут маємо на сесії прийняти мотивовану відмову, оскільки спір про право розглядається в судовому порядку.
Значить, тоді про відмову, да?
Угу.
Надання згоди на зменшення площі. Про відмову ставлю на голосування. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер двадцять. Про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером в кінці два нуль чотирнадцять на площу перетину земельної ділянки, що перебуває у власності громадянки Лемешко Світлани Володимирівни, а саме на площу нуль дванадцять га на території Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання двадцять один. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома одинадцять нуль сім га для індивідуального садівництва. Садове товариство «Астра», вулиця Південна, ділянка чотириста одинадцять, Німенко Олександр Юрійович. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за?
Поіменно.
По, поіменно.
Поіменно.
Поіменно. Хтось?
Да, там повна технічної документації.
Питання двадцять один виносимо поіменно.
А що тут не так?
Бондар.
За. Не так.
Бондарець.
За.
Гречка.
За.
Заровський. Зубенко.
Утрималась.
Зубок.
Утрималась.
Лазарева.
Утрималась.
Масановець.
Утрималась.
Орешка.
Утрималась.
Осипенко.
За.
Пархоменко.
За.
Решітько.
За.
Сакірта.
Утрималась.
Стопичева.
Утрималась.
Федоров за. Про затвердження не набрала необхідні, не набрала необхідної кількості голосів.
Вісім.
Рішення не прийнято.
Виправили помилку.
Питання двадцять два. Про надання дозволу приватному підприємству «Дальнобой сервіс» на розроблення документації по визначенню нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль шістдесят шість дев'яносто чотири га, кадастровий номер в кінці сімдесят три нуль сім за адресою село Новобілоус, вулиця Квітнева, двадцять три Е. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання двадцять три. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль п'ять сорок чотири га для індивідуального садівництва садового товариства «Росинка», ділянка дев'ятнадцять А та передачі у власність громадянці Зубець Катерині Борисівні. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання двадцять чотири. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки пай номер сто шістдесят шість в натурі на місцевості площею три кома вісімдесят нуль два га ріллі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі у власність Ладонька Валентин Миколайович, Гутківський старостинський округ. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання двадцять п'ять. Про припинення дії договору оренди землі номер дев'ять сімнадцять сорок від десятого нуль шостого п'ятнадцятого року з урахуванням змін, внесеним додатковою угодою номер чотири дванадцять два сто тридцять шість двадцять п'ять від шістнадцятого п'ятого дві тисячі п'ятого року, двадцять п'ятого року, укладеним між Новобілоуською сільською радою та ПРАТ Чернігівське головне підприємство у зв'язку з витребуванням земельного паю з Бебку Олександру Олександрою Олександрівною з кадастровим номером в кінці сорок шістдесят шість площею три кома сорок п'ять нуль вісім га, Довжицький старостинський округ. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер двадцять шість. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної частки ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль чотири двадцять вісім га для індивідуального садівництва. Садове товариство «Луч», ділянка номер чотири та передачі у власність Гайдук Юрій Анатолійович. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер двадцять сім. Про затвердження техдокументації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки пай номер сто шістдесят дев'ять в натурі на місцевості площі нуль кома сімдесят п'ять одинадцять га ріллі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Рядков Дмитро Віталійович. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання двадцять вісім. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки пай номер триста сорок вісім в натурі на місцевості площею шість одинадцять чотирнадцять га ріллі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Теслюк Василь Анатолійович. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять. Про з-, питання двадцять дев'ять, вибачаю. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі пай номер сімдесят вісім в натурі на місцевості площі нуль сімдесят один вісімдесят п'ять га ріллі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Полегенько Олені Петрівні. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер тридцять. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки пай номер сімдесят вісім в натурі на місцевості площею три кома двадцять тринадцять га ріллі Легенько Олені Петрівні. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять один. Про передачу в оренду приватного акціонерного товариства Чернігівське головне підприємство по племінній справі тваринництві неуспадкованої земельної ділянки площі два кома вісімдесят дванадцять га, кадастровий номер в кінці сорок три шість на терміном на десять років, встановлення відсотку орендної плати. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять два. Про припинення...
А відсоток?
Двенадцать.
Так а что, решайте вы сколько.
Когда научились писати? Питання тридцять один. Повертаємося з встановленням відсоткової ставки. Пропозиції.
Двенадцать говорю.
Пропозиція дванадцять. Інші пропозиції є? Ставлю на голосування питання про передачу в оренду площу два кома вісімдесят дванадцять га, кадастровий сорок три шість, терміном на десять років з відсотковою ставкою дванадцять. Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять два. Про припинення права фактичного користування Цвик Михайла Миколайовича на земельну ділянку орієнтовною площею нуль п'ятнадцять га, розташовану на території Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер тридцять три. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності органів підрозділів Д С Н С площею нуль кома нуль дев'ять сорок два га, кадастровий номер в кінці нуль чотири сорок два на гідрологічному посту першого розряду села Кашівка. Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять чотири. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель, земель сільськогосподарського призначення площею п'ятдесят два га з кадастровим номером в кінці дев'ятнадцять вісімдесят вісім за межами села Деснянка Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять п'ять. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки пай номер триста п'ятдесят чотири в натурі місцевості площею нуль шістдесят два сімдесят га пасовище громадянці Біленко Тетяни Володимирівни. Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять шість. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовної площі нуль двадцять га для ведення городництва в оренду строком на сім років. Чи будуть Куделі Леоніду Івановичу? Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять сім. Про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності кадастровим номером в кінці три нуль два на площу перетину земельної ділянки, що перебуває у власності громадянки Лоско Ольги Константинівни, а саме на площу нуль кома нуль п'ять га на території Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять вісім. Про надання дозволу Про надання дозволу ТОВ «Продлє» земельної ділянки площі нуль кома чотирнадцять га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємницької діяльності, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, що перебуває на право власності село Новобілоус, вулиця Проточна, шістнадцять. Відсоткову ставку ми не встановлюємо, тому що ми надаємо дозвіл. Тільки надаємо дозвіл. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання тридцять дев'ять. Про надання дозволу в оренду ТОВ «Продлє» земельної ділянки площі нуль кома вісімдесят га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, вулиця Проточна, шістнадцять А, село Новобілоус. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання сорок. Про надання дозволу ТОВ «Продліс» на земельну ділянку площі нуль двадцять га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємницької, переробної, машинобудівної та іншої промисловості, на якій знаходиться об'єкт нерухомості на право власності, село Новобілоус, Проточна, шістнадцять Б. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання сорок один. Про надання дозволу, е, дозволу взяття в оренду ТОВ «Продлє» земельної ділянки площі нуль кома двадцять га для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, на якій розташовано об'єкт нерухомого майна, що належить їм на право власності, село Новобілоус, вулиця Проточна, шістнадцять В. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання сорок два. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для цілей повного поводження з відходами площею нуль п'ятдесят га на території Новобілоуської сільської ради, Рижчинський старостинський округ. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання сорок три. Про надання дозволу ФГ «Юмлан» на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду з терміном на сорок дев'ять років земельної ділянки орієнтовно площею один га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, на якій розміщено об'єкт нерухомого майна, що перебуває у їх власності за адресою село Мохнатін, Урожайна, двадцять чотири. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання сорок чотири. Про зміну цільового призначення земельної ділянки кадастровий номер в кінці нуль п'ять сімнадцять з будівництва на для будівництва обслуговування будівель господарської будівлі на будівництво обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою село Старобілоус, вулиця Лесі Українки, шість. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання сорок п'ять. Про припинення права фактичного користування Дорошком Петром Івановичем земельної ділянки площею нуль сорок п'ять га на території Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання сорок шість. Про внесення змін до договору оренди землі номер двадцять шість від дві тисячі дев'ятнадцятого року, зареєстрований номером в кінці дев'яносто дев'ять у зв'язку з даруванням житлового будинку Губку Володимиру Степановичу, що розташований на земельній ділянці з кадастровим номером в кінці нуль три шістнадцять за адресою село Мохнатин, вулиця Зелена, двадцять два. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Питання сорок сім. Про затвердження документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площа нуль кома п'ятнадцять чотири га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд за адресою село Старобілоус, вулиця Перемоги, чотирнадцять та передачу її у власність громадянину Зайченку Володимиру Борисовичу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. сорок восьме питання. Про найменування назв вулиць в селі Новобілоус на території Новобілоуської територіальної громади, село Новобілоус. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання сорок дев'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею нуль кома нуль сім п'ятдесят три га для городництва строком на сорок дев'ять років село Старобілоус громадянину Борсук Миколі Анатолійовичу та встановлення орендної плати комісія запропонувала дванадцять відсотків. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання п'ятдесят. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площі нуль кома нуль п'ять сімдесят три га для городництва строком на сорок дев'ять років село Старобілоус Тавлуй Володимир Федорович та встановлення орендної плати комісія рекомендувала дванадцять відсотків. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання п'ятдесят один. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площі нуль кома нуль три дев'яносто шість га для городництва строком на сорок дев'ять років село Старобілоус громадянці Романюк Тетяні Степанівні та встановлення орендної плати дванадцять відсотків рекомендувала комісія. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер п'ятдесят два. Про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки ділянок в кінці нуль шість двадцять два площі два два нуль три шість га, в кінці нуль шість двадцять три площі два два нуль три сім га, в кінці нуль шість двадцять чотири площі два кома два нуль три сім га, терміном на сім років, комісія рекомендувала на сім років, що укладені між Новобілоуською сільською радою та ТОВ «Агрофірма Іванівка АГ». Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання п'ятдесят три. Про внесення земельних ділянок до переліку ділянок щодо формування на земельні торги. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання п'ятдесят чотири. Про інвентаризацію земельних ділянок комунальної власності сільської ради. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Так, шановні депутати, чи всі питання ми пройшли? Наче пройшли. Пропоную закінчувати сесію. Ставлю на голосування про завершення нашої сесії. Чи будуть хто за? Проти, утримались, немає.
Любов Миколаївна, ви так
Да.
У вас тут так цей дирижер Анатолійович.
Всім дякую за увагу і маленьке оголошення.